Рібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері, дітей, без них немає сім'ї, сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. І попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Леся Українка, хто наступний. Путь сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде, тут таким нема, де жить, суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожен день пожирають дітей, України. Я за овощі після спорту для всіх. ча ча, -ча для старих і кольфу для малих. Кожен рік, а ще половина емігрує, може Україна не дожити цей вік, Крім нас, українців ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, Він з голоду тихо здихає.